Всім привіт! З вами я, Святік шістдесят дев'ять К Ю А, і сьогодні, і сьогодні, і сьогодні ах, буду знімати новорічне відео для вас. Для вас. І зараз. Е, а що це там таке стерчить? Йо-моє! Гляну. Йо-моє, це гігантські подарки новорічні. Це гігантські новорічні подарунки. Зараз їх відкриємо. А ні, тут, тут, а ні, тут ще портали стоять. Певно, в них зайти треба, щоб дізнатися, що всередині. Так, зараз вийду, вийду на задній двір. Йо-моє. Тільки цей. Ого, які подарунки. Такі. Оцей останній самий найменший подарунок. Я зараз портал посуну. Якось тут нерівно портали поставлені. Тут нерівно якось портали поставлені. Так. А ось моя ялинка. Така, така. І ще всіх з наступаючим. З наступаючим всіх. І ще всіх з наступаючим. О, дзеркало тут. О. Я, о, і вітаю всіх з, із наступаючим новим роком. Роком. Бажа, бажаю вам у дві тисячі двадцять п'ятому тому всього найкращого, міцного здоров'я, міцного здоров'я, я, щоб ангел, ангел завжди охороняв вас. Так, це побажання на, на, на дві тисячі двадцять п'ятий. Та ой, не той. Вот. О, що за фігня? О. Забираємо. То дурка два, певно. Це дурка два. Точніше його фотографія. Побудеш тут, тут дурка два. Так, ти побудеш тут, тут дурка два. Тут дур, дурка два, ти будеш тут. Так. А зараз глянемо третій подарунок. Останній. О, холодильник. Сир. Там сир. Може колись переча... Або... Ого, який холодильник. Із сиром. Ще й червоного кольору цей холодильник. Холодильник. Так, червоного. Так, той холодильник червоного.
Так, виходимо з подарунка, може колись. Ось, Може колись перетащу цей холодильник до себе додому. Двері все закриваюсь, закриваю. Ага, а, ой, ого, який красунчик. Так, а ще краще було б, якби, якби я двері посунув трохи в інший бік. От так краще. Так. Так. Усім дякую. Так. Та- Так. Дякую всім за перегляд. Що це там? Ще один подарунок. Йо-моє, що то там таке? Та що там ті подарунки вічно, вічно спавняться. Вічно спавнять. Так. Так. Зараз я. Так. За, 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 зараз я. Зараз я туди увійду. Раз, два, три. Раз, два, три. А, я падаю. Я падаю. Ай. Йо-моє, що це? Ти потрапив у паркур. Пройди його, і буде секретний, секретний приз. Добре, зараз пройду. О, то я знаю, як треба пройти. Все. Ой. Все. Опля. На ящик. Тепер на ті сходи. Йо-моє. Чуть не упав. Хопля! А, то легко було. М- молодець, заходи сюди. Добре. Ого, який робот. Ого, який робот. Я його заберу собі. Я його заберу собі. Я його собі заберу. Я собі заберу. О, погляньте, як він вміє. Головом рухає. Головом рухає.
Якщо вам сподобалося це відео, е, це відео, е, це новорічне відео, е, це, це новорічне відео, е, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, е, на- е, на мій- е, підписуйтесь на мій канал і до нової зустрічі. З наступаючим вас, вас усіх. Вас усіх. Всі, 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 всім па-па!